Добрий день. Я вам вже розказував про те, як Сполучені Штати захопили один із підсанкційних танкерів, який віз нафту із Венесуели. І одночасно погрожують і іншим підсанкційним танкерам, які спробують теж вести нафту із Венесуели. І це є добрим для нас, тому що ці всі танкери — це є частина того самого тіньового флоту. У нас в пресі його часто називають російський тіньовий флот, хоча насправді це, називаємо так, міжнародна коаліція різних нечистих на руку ділків, які використовують старі екологічно небезпечні танкери, які часто ходять без страховки, використовують фальшиві прапори, тобто вони в кращому разі зареєстровані на якихось там островах, а часто і взагалі не зареєстровані, а ходять під прапором якоїсь держави, на що не мають права. І об'єднує їх всіх те, що вони використовуються для того, щоб возити підсанкційну нафту із Росії, Ірану і Венесуели. І от схоже, що Дональд Трамп вирішив серйозно взятися за цей тіньовий флот. І, як я вже сказав, це дуже добре для нас, тому що будь-який удар по тіньовому флоту, цьому міжнародному тіньовому флоту, зменшує кількість, ну, називаємо їх так, носіїв нафти, тобто ті, хто може возити, зокрема, і російську нафту. І Україна так само разом зі Сполученими Штатами активно бореться зараз проти цього тіньового флоту. Вчора Дональд Трамп оголосив про повну та абсолютну блокаду всіх санкційних нафтових танкерів, що в'їжджають до Венесуели або виїжджають з неї. Ну, напевно, краще було б сказати, впливають до Венесуели або відпливають від неї. І одночасно назвав уряд Ніколаса Мадуро іноземною терористичною організацією. Венесуела повністю оточена найбільшою армадою, будь-коли зібраною в історії Південної Америки, написав Дональд Трамп на своїй платформі соціальних мереж Truth Social. І він заявив, що блокада триватиме, доки Каракас не поверне всю нафту, землю та інші активи. Він звинуватив режим Ніколаса Мадура у використанні доходів від нафти для фінансування наркотероризму, торгівлі людьми, вбивства та викрадання людей. Вбивств та викрадання людей. І от ця заява пролунала на тлі зростаючої напруженості між Сполученими Штатами та Венесуелою, оскільки Дональд Трамп продовжує вимагати відставки Ніколаса Мадура і стверджує, що всі варіанти, зокрема і використання військової сили або навіть наземної військової операції, залишаються, як то кажуть, на столі. І ми бачимо, що масово нарощуються війська в тому регіоні. За цей час, поки та американська армада знаходиться біля Венесуели, Сполучені Штати здійснили вже 22 так званих відомих удари по морських суднах. Ну, це частіше були не морські судна, а скоріше там великі катери, які їх називали суднами, що перевозять наркотики, і називали їх наркотерористами. При тому загинуло 87 людей, і, скажімо, в Конгресі Сполучених Штатів це викликає занепокоєння, тому що вважають, що це більше нагадує не боротьбу з наркотерористами, а де-факто початок війни без оголошення війни. А ми пам'ятаємо, що оголошувати війну в Сполучених Штатах має право тільки Конгрес. Венесуела нещодавно звинуватила Сполучені Штати у морському піратстві і сказала, що це є частиною стійкої політики примусу та агресії. От, це відбулось після того, як був захоплений от той от танкер «Шкіпер». Сполучені Штати при тому виправдовують удари по суднах наркотерористів, як вони заявляють, а також заявляє, що судна використовуються, оці от танкери, яким зараз загрожують, яким загрожують арештом, що ці танкери використовуються для транспортування підсанкційної нафти з Венесуели та Ірану. І це все йде в рамках незаконної мережі перевезень нафти, які підтримує іноземні терористичні організації. Ну, тут ми знов таки зробимо зауваження, що кажуть тільки про транспортування нафти з Венесуели та Ірану, хоча насправді це ті самі танкери, які використовуються для транспортування підсанкційної нафти і з Венесуели, і з Ірану, і з Росії. І тому, дай Боже, хай бореться Дональд Трамп со всім цим тіньовим флотом. Це все йде на користь нам також. Ну і ще Дональд Трамп стверджує, що він тому так от взявся за Венесуелу, що Венесуела зараз займається незаконним обігом наркотиків в регіоні. При тому Венесуела це заперечує, і уряд Ніколаса Мадуро стверджує, що Вашингтон прагне просто привласнити величезні нафтові запаси Венесуели шляхом застосування військової сили. Ну і стверджує, що зусилля з боротьби з наркотиками є лише такою от підставою, приводом для того, щоб просто взяти і незаконно усунути Ніколаса Мадуро від влади. Подивимось, як будуть розвиватися події, але удар по тіньовому флоту танкерів, цьому міжнародному тіньовому флоту танкерів, це для нас дуже добре, і воно обов'язково відгукнеться і у нас. Тим більше, що Україна одночасно теж бореться зараз з цим тіньовим флотом і виводять з ладу танкери оцього тіньового флоту в Чорному морі. Треба, щоб це відбувалося на всіх морях і на всіх океанах Землі. На все добре.